Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Всім привіт-привіт! Тати, мами, вам привіт, дідусям, бабусям теж. Збирайтеся всі разом, беріть свої улюблені ковдрочки, подушечки, іграшки. Тати, мами, дідусі, бабусі наливають горнятко какао, чаю чи кави. І ми будемо починати, бо ми сьогодні читаємо знов казку у віршах, яку люблять всі-всі-всі-всі-всі. Я не знаю ні однієї людини, яка б не любила цю віршовану казку. А казка називається «Доктор Айболить». І дідусі, бабусі, і тати, і мами теж колись в дитинстві читали і любили цю казку. Не, я не сумніваюсь. А написав її Корній Чуковський. Одеса, Миколаїв, вам привіт! Знаєте чому? Бо Корній Чуковський провів своє дитинство і молодість у цих двох містах. Там все починалось. Приготувались? Тоді вперед! Корній Чуковський. Доктор Айболить. Добрий доктор Айболить, він під деревом сидить. І вовчиця йде до нього, і корова круторога, і жучок, і хробачок, і ведмедиця. Всіх їх вилікує вмить добрий доктор Айболить. І собака до нього прийшла. Ой, мене покусала бджола. І придибав до лікаря лис. Курка дзьобом ударила в ніс. Раптом прибігла зайчиха і закричала: «Ай-яй-яй, ай-яй-яй! Мій зайчик попав під трамвай! Мій зайчик-стрибайчик попав під трамвай!» І йому перерізало ніжку. І зараз він хворий, кривий. Зайчик малесенький мій. І сказав Айболить: це пусте, є в мене ліки на те. Я пришию йому нову ніжку, і він не лежатиме в ліжку.
І принесли йому зайчика. І лікар пришив йому ніжку. І знову веселий стрибайчик скаче собі по моріжку. А разом із зайчиком мати теж почала танцювати, і сміється вона, і кричить: «Ну, спасибі тобі, Айболить!» Враз до лікаря шакал на кобилі прискакав. Ось вам телеграма від гіпопотама. Якнайшвидше в Африку їдьте напрямки. Дуже хворі в Африці наші малюки. Як? Невже насправді хвора бегемотяча дітвора? Так, а вже ж, у них ангіна, скарлатина, холерина, дифтерит, апендицит, малярія і бронхіт. Приїздіть якнайшвидше, добрий доктор Айболить. Добре, добре, побіжу, малюкам допоможу. Тільки як знайти дорогу, щоб надати допомогу? Ми живемо на Занзібарі, в Калахарі і Сахарі, на горі Фернандо По, де гуляє гіпопо, по широкій Лімпопо. І встав Айболить, і побіг Айболить, по полях, по лісах, по степах він біжить, і одне лиш говорить весь час Айболить. Лімпопо, лімпопо, лімпопо. А в обличчя і вітер, і сніг, і град. Гей, Айболить, повертайся назад. І упав Айболить, не дійшов до мети. Я далі не можу йти. І відразу до нього із гаю стурбований вовк прибігає. На мене сідай, Айболить, тебе довезу я вмить. І сів Айболить, і помчав, і повторювать знову почав. Лімпопо, лімпопо, лімпопо. Та ось перед ними море, де хвилі гудуть на просторі, а море сердите, а море бурхливе, страшне, і лікаря зараз воно проковтне. О, коли в морі втоплюсь я, до тих берегів не доб'юсь я, що станеться з хворими з ними, звірятами лісовими?
Та кит випливає в цю мить. На мене сідай, Айболить, і ніби морський пароплав, з тобою ми пустимось вплав. І поплив Айболить через море, і знову, і знову говорить: Лімпопо, лімпопо, лімпопо. І ось через гори лежить його шлях, і він починає повзти по горах. А гори все вище встають, як примари, а гори здіймаються просто під хмари. О, коли я не дійду, коли в путі пропаду, що станеться з хворими з ними, звірятами лісовими? І раптом з якоїсь скали до нього злетіли орли. На крила скоріше сідай, летимо в далекий той край. І сів на орла Айболить. І повторює знов Айболить: Лімпопо, лімпопо, лімпопо. А в Африці, а в Африці на чорній Лімпопо сидить і плаче в Африці нещасний Гіпопо. Він в Африці, він в Африці під пальмою сидить. На синє море з Африки невтомно він глядить. Чи не пливе на кораблику доктор Айболить? І бродять без дороги слони і носороги, і кожен з них питає, що ж лікаря немає? А поруч бегемотики схопились за животики. У них, у бегемотиків, животики болять. І тут же страусята пищать, як поросята. Ах, шкода, дуже шкода бідних страусят. І кір, і дифтерит у них, і віспа, і бронхит у них, і голова болить у них, і горлечко болить. Стогнати тільки й можуть. Коли ж він допоможе, коли ж він допоможе, лікар, Айболить. І пера простягнула акула каракула, на сонечку лежить. Ах, у маляток любих, малят акуленят болять страшенно зуби десять день підряд.
І вибито два пальчики у коника стрибальчика. Не плигає, не скаче він, а гірко-гірко плаче він. І лікаря все жде. О, де ж той добрий лікар? Чого це він не йде? Та ось у повітрі ви бачите птаха? Все ближче, все нижче летить понад шляхом. На ньому, погляньте, сидить Айболить. Махає брилем і щосили кричить: «Привіт тобі, сонячна Африка!» І рада, й щаслива уся дітвора. Приїхав, приїхав, ура, ура! А птах вже на землю сідає, і лікар одразу питає: а де тут малі бегемотики? І мацає їх за животики, і всім по порядку дає шоколадку, і ставить, і ставить термометри. І до смугастих біжить він тигряток, і до горбатих слабих верблюжаток. І кожного гоголем, кожного моголем, гоголем-моголем, гоголем-моголем годує, годує до несхочу. Десять ночей Айболить не їсть, не п'є і не спить. Десять ночей підряд лікує нещасних звірят і ставить, і ставить термометри. От і вилікував їх Лімпопо, хворих звіряток своїх Лімпопо. Почали усі сміятись Лімпопо і стрибать, й перевертатись Лімпопо. І акула-каракула правим оком підморгнула. І регоче, і регоче, ніби хтось її лоскоче. А малятка-бегемотики ухопились за животики і сміються, заливаються, аж дерева колихаються. Ось і гіпо, ось і по, гіпопо, гіпопо. Ось іде гіпопотам. Він іде від Занзібара, іде він до Кіліманджаро. І співає, і кричить: «Добрий доктор Айболить! Слава тобі, слава, слава! Слава добрим лікарям!»
І вам, діти, дуже-дуже велике дякую, що дослухали ту цікаву казку до кінця. Дякую також татам і мамам, дідусям і бабусям. Вам ця гарна казка, а мені лайк, підписка та дзвіночок. Пока-пока! До нових зустрічей!